На черзі четвертий раунд, на який ми чекали найбільше, бо це день народження!
Я вже не можу, я вже не можу!
Бо можна посидіти.
У мене таке ощущення, що день народження у Марка, у нього такі буси.
А ось день народження, чи є це найулюбленіше свято?
Я вас всіх зібрав.
Це моє улюблене свято.
Анна, розкажи чому.
Я обожнюю день народження і взагалі свята, які пов'язані зі мною.
Людина.
<laughs>
Я взагалі не розумію, що можна подарувати Міс Україна Всесвіт.
Ну ось я зараз питаю, найдорожчий.
Да, от щоб вразити, от що можна?
Давай.
Ну, квартиру дарили.
Моя кіця.
Дарили. О,
Квартиру?
Чи коли ми...
нормально так. А можна я теж піду на цей конкурс? Там що треба робити?
А оце формулювання.
А до речі, хочете розкажу історію, як мені
Квартиру.
Ух, нічого себе!
подарували квартиру?
Так,
Давай, давай, дуже цікаво.
Давай.
дуже інтересно. Клас, клас.
Я у чоловіка
Я записую.
попросила, щоб він подарував мені якусь прикрасу. Ну, я взагалі натякала на каблучку. І на наступний день він мені каже, а давай я тобі краще квартиру куплю.
І ти така, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мені каблучечка.
Ні, хочу обручку, хочу обручку.
В усіх
Невеличка
Каблучку тобі.
є квартира.
Ні, знаєш, що я сказала? Ну, я взагалі каблучку хотіла.
Тихо, що...
А ти з ним спілкуєшся досі?
Що треба зробити, щоб тобі квартиру?
Та, щоб мені подарували. А що треба зробити?
Ні?
Треба познайомитися.
Все,
Ти таке робити не будеш.
Віддай йому корону.
дякую, до побачення.
Віддай йому корону.
Стоп! Ти з ним розійшлась?
Ну,
Ну?
Ти серйозно?
Після...
Хто-хто?
Після цього ти розійшлася з ним?
так а що, я буду з ним зустрічатися через квартиру, коли квартира вже на мене записана?
А що він зробив? Так, все, дівчатки, давайте так, розказуй мені, що він зробив.
Ні.
Ну, я відчула, що він мене розлюбив.
Я відчула, що він просто не вміє, от і все.
Вернися! Треба поважати чужі почуття.
Не можна сміятися. Да.
Ну то.
Ой.
Так, друзі, ми класно сидимо, але давайте грати.
Я погуляв з вашою собакою. Давай.
Може так все шоу будемо
Бо
Так,
знімати?
сьогодні у нас день народження, знаєте в кого?
добре. День народження.
Кого?
Настя, бери, будь ласка, на коліночки свій подаруночок, тому що в тебе день народження найближчий до цієї сьогоднішньої дати, тому ти іменинниця.
Боже, я так... А я не люблю святкувати, тому що я старію з кожним роком, і це для мене стрес.
Ти дуже гарно виглядаєш.
Так,
Одно, да?
Ні,
правила
Друзі мої.
28-го.
гри. Я буду ставити запитання тому, в кого в руках подарунок. Якщо відповідь правильна, ви заробляєте 1 бал для своєї команди і передаєте коробку далі. Якщо відповідь неправильна, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не дасте правильної відповіді. Дуже важливо, хто триматиме подарунок, коли закінчиться час. Адже команда цього гравця втрачає усі зароблені бали.
Але в цьому конкурсі.
А от команда суперників виходить переможцями.
Добре, ми все зрозуміли.
Час пішов. Дерево, яке освячують перед Пасхою.
Будь-яке.
Верба?
Правильно. Транспортний засіб Івасика Телесика.
Лодка.
Човен.
Човен.
Це правильна відповідь. Хто написав «Сад божественних пісень»?
А я хотів би знати.
Григорій Сковорода. На якій позиції грав футболіст Олександр Шовковський?
Воротар.
Правильна відповідь. Як до 2016 року називалось місто Дніпро?
Дніпропетровськ.
Правильна відповідь. Справжнє ім'я Макса Барських.
Коля Бортнік. Ой.
Віталик Алоє.
Неправильна відповідь. Микола. Як називається додаток «Держава» у смартфоні?
Дія.
Правильна відповідь. Кого підманули козаки, коли їхали з Дону додому?
Брата.
Неправильно. Галю. 28 червня – це день.
Конституції.
Правильна відповідь.
Вивчили.
Дідусь, який приносить чемним дітям подарунки.
Дід Мороз.
Неправильна відповідь.
Миколай!
Миколай. Назва гори в Карпатах. Піп.
Говерла.
Неправильно.
Піп-піп-піп.
Іван. До якої частини мови відноситься слово «на швидкуруч»?
Це як прикметник, прийменник.
Неправильно. Прислівник. Хто з князів хрестив Київську Русь?
Боже. Володимир Великий.
Правильна відповідь. Де відбуваються події комп'ютерної гри «Сталкер»?
Чорнобиль.
Правильна відповідь. Скільки святкових страв готують українські господині на святвечір?
Я не знаю, 12.
Правильна відповідь. Що виготовляє бондар?
Не знаю.
Чук.
Бочки. Рослина, яка квітне лише в легендах.
Папороть.
Правильна відповідь. Прикордонний острів України в Чорному морі.
Крим.
Неправильно, Зміїний.
Ой.
В якому виді спорту прославився Жан Беленюк?
З бокс.
Неправильно, греко-римська боротьба.
А, грек.
Далі, хто з українців вперше виграв Євробачення?
Руслана.
Правильна відповідь. Скільки голосних звуків в українській мові?
100.
Неправильно, 6. Чиє ім'я носить академічний український народний хор?
Вірьовки.
Правильна відповідь. У якому талант-шоу на початку кар'єри брав участь Велбой?
Голос країни.
Неправильно, Ікс-фактор. На честь якого всесвітньо відомого політика в Києві минулого року створили десерт?
Десерт? Політик, десерт, щось солоденьке.
Чи просто
Хто це?
Далі, Борис Джонсон. Ким доводились один одному Кирило та Мефодій?
Братами?
Правильна відповідь. З якою максимальною швидкістю можна їздити в українських містах?
Будь ласка.
50.
Правильна відповідь. До басейну якого океану відноситься Чорне море?
тихого.
Неправильно, Атлантичний. Під яким псевдонімом писав твори Павло Губенко?
Івана Кенті.
Неправильно, Остап Вишня. Скільки команд виступає в українській прем'єр-лізі з
О! О! Боже, цей момент, о боже.
До цього конкурсу просто не можна привикнути.
Не можна.
Не можна привикнути.
І команда Дантеса програє.
Ой.
Але це перший раунд.
Перший раз.
Втрачає 7 балів.
А ми 12 балів
О, ми такі
А от
заробили.
розумні були.
команда Ткача 7 балів
Ну.
А,
отримує.
Вау, і ви такі розумні.
7 балів.
Ви 7 балів виграли. Вау, і ми. Типу Борис Джонсон.
А ми рухаємося далі.
Є! Там камери, там камери!
Щонеділі тут змагаються за звання розумників, зустрічають заморських гостей, співають по-українськи, танцюють по-українськи і, звісно, по-українськи вболівають.
В мене аж мурашки.
Закохайся в команду дантесівців з Позитивом та Тімуром Мірошниченком.
Це не команда, це цукерка.
Підтримай команду ткачівців з Кирилом Ганіним та Марічкою Падалко.
Боже, ну чому такі розумні?
Велике патріотичне шоу «Я люблю Україну» щонеділі о 19-й.
На телеканалі ТЕТ.